Друзі, вітаю! 16 вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок, підсумки дня. Що найголовнішого сьогодні відбулося, на чому варто заакцентувати вашу увагу, зараз все це розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Як завжди, з радістю роблю для вас актуальний огляд новин, тому прошу від вас дуже трішки коментар, підписка, вподобайка, для того, щоб піднімати відео, тому що знову у нас є дуже багато хейтових коментарів під відео, які суттєво занижують покази. Це однозначно так і є. Тому прошу вашої уваги про наступне, готовий вам повідомити. Заднішнім числом усі чиновники дуже розумні. Я так називаю заяву Єнса Столтенберга, який сказав, що миру в Україні не буде в довгостроковій перспективі, поки Україна не стане членом НАТО. Генсек Альянсу Столтенберг це говорить уже на завершення своєї каденції. За 2 тижні він уже буде не на цій посаді. Кажуть, що він очолить Мюнхенську безпекову конференцію. Він правду каже, що нам потрібно членство в НАТО. Але чи отримаємо ми його в найближчій перспективі, я не знаю. Принаймні поки що очільник Білого дому і інші очільники країни, як то Угорщини чи Німеччини, вони не хочуть, щоб ми були в Альянсі. Мову про створення якихось нових військово-політичних блоків Європейський Союз не веде, і це, як на мене, дуже погано. А президент України Володимир Зеленський, який 25 вересня буде виступати на Генасамблеї ООН, в тому числі буде спілкуватися із нашими західними партнерами про гарантії безпеки нашої і місце в геополітиці. Але які можуть бути гарантії без членства? Столтенберг правильно говорить. Втім, йому треба було про це говорити набагато раніше. Він 10 років назад прийшов на цю посаду. І 10 років тому потрібно було розпочинати цю дискусію. Це якраз 2014 рік, коли Росія анексувала Крим, взяла під контроль окремі регіони Донецької і Луганської областей, і її наміри продовжувати ескалацію в Україні і здійснювати війну проти нас, вести війну проти нас, вони очевидні були для всього Заходу. Тому чому Столтенберг про це говорить нині лише, а не 10 років тому? Питання риторичне. Але добре, що говорить, я йому відверто за це дякую. Тому що Столтенберг сам то рішення не ухвалює, він є генсеком, але ніяким чином не може повпливати на політику лідерів країн. Байден яскравий тому приклад. Але, друзі, нам своє робити однозначно так. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі сьогодні сказав, що Захід не залякають погрози Путіна про тотальну війну з НАТО у разі дозволу Україні бити західною далекобійною зброєю вглиб території Росії. Дуже гарна заява. Я дуже сподіваюся, що ми буквально днями побачимо перші результати прильоту Storm Shadow по території Росії. Вони будуть, я в цьому, друзі, не сумніваюся. Але за Британію має піти і Білий дім, атакамси мають летіти скальпи французькі, але скальп і Storm Shadow – це одне і те саме, тому я думаю, там проблем особливих не буде. Нам потрібно масштабувати виробництво безпілотників, тому що зараз ми вже суттєво програємо в кількості цих безпілотників, які можуть летіти по території Росії.
До прикладу, за неповний місяць по території України прилетіло вже більше 600 шахедів. І це дуже неприємна тенденція, м'яко кажучи, неприємна. Для цього потрібні гроші, для цього потрібно збільшувати виробництво. Путін тим часом не спить. Дійсно так, він готується продовжувати війну, готується продовжувати. Так, я не обмовився. Путін своїм указом сьогодні збільшив штатну чисельність Збройних сил Російської Федерації до 2 мільйонів 389 тисяч 130 осіб, з яких 1,5 мільйона – це військовослужбовці. Раніше Путін також збільшував чисельність російської армії в грудні 23-го. Тоді частка військових становила 1,32 мільйони осіб, тобто плюс 180 тисяч зараз буде. До початку широкомасштабного вторгнення у 22-му році кількість військовослужбовців ледь-ледь перевищувала 1 мільйон осіб. Рахуйте, на 500 тисяч він збільшує чисельність військовослужбовців. Безпосередньо це робиться для того, щоб офіційно фінансувати їх. І це, як на мене, додатковий фактор того, що прихована мобілізація на Росії триває. Ну, в принципі, вона не припинялася. Мова про те, що Путін може оголосити мобілізацію нову, так як то було у 22-му році, в вересні місяці, ну, як на мене, не зовсім так. Бо, направду, Путін не буде її оголошувати, він буде зараз вишукувати кошти, вони в нього є однозначно, нафтою він торгує, зерно українське продає дуже успішно на зовнішні ринки, я про це ще скажу. Тому він буде збільшувати разові виплати по контрактах для того, щоб суспільство не збурювалося. Але наше завдання його збурити. Збурити ми зможемо, якщо будемо бити по інфраструктурних об'єктах, які обслуговують ВПК, і в тому числі цивільну інфраструктуру. Росіяни мають розуміти, що війна на їхній території, нам зараз це вдається дуже непогано. Тому ще раз наголошую, що Курська військова операція, це я говорю ледь не чи в кожному відео, вона виправдана. Вона правильно, що здійснюється і розширюється. І там вже продовжується навіть евакуація на території Курщини, додатково з двох районів виселяють росіян, бо щось там відбудеться. Що саме, буду вас тримати в курсі, оперативно повідомляти, тому не забувайте тиснути на дзвіночок, хто цього не зробив раніше. Ще раз дуже прошу, проявляйте активність під відео, тому що перегляди на каналі суттєво впали. І Курська військова операція супроводжується ще однією місією, яку я детально описував у попередньому відео. Залишаю посилання в правому верхньому кутку. Прес-секретар Путіна Піскова назвав провокацію запрошення українським МЗС представників ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста на територію Курської області, аби вони подивилися, як ми дотримуємося правил війни і дбаємо про цивільне населення, допомагаючи йому і здійснюючи в такий спосіб гуманітарну місію. Чому ж це так не подобається Кремлю? Ну це очевидно, тому що вони бояться таких місій, бояться осуду власної терористичної діяльності на території України і в такий спосіб намагаються приховати всі злочини, які здійснюють у нас в Україні.
І це не всі злочини, як я вам сказав трішки раніше. З 22-го року Росія разом з партнерами продали краденого з окупованих територій України зерна на суму майже 1 мільярд доларів. Гроші на Росії є. Окрім того, що вони продають вуглеводні, так вони ще умудряються продавати наше зерно. Цю інформацію сьогодні опублікували в іноземному виданні Wall Street Journal. Цей бізнес, як пишуть журналісти, має широку мережу клієнтів, до якої входять відповідальні за російське вторгнення фірми, а також компанія, що пов'язана з Революційною гвардією Ірану. От відповідь на запитання, чому Іран постачає ракети до Росії. Кримський бізнесмен Ганага, що через свою компанію Агрофрегат ЛЛС співпрацює з Сирією та Ізраїлем, а також фірма, яка торгує з Об'єднаними Арабськими Еміратами. Журналісти також пишуть, що нібито Туреччина блокує постачання цього зерна через протоку Босфор і взаємодіє із Києвом. Ну, Ердоган тут проявляє вправну майстерність сидіти однією дупою на два стільці. Розповідає, що Крим потрібно повернути Україні, але не брезує торгувати з Росією. Добре, хоч в цьому сенсі він не дає можливості росіянам вивозити наше зерно через свою протоку Босфор, хоча я, чесно кажучи, в цьому дуже сумніваюся. До інших новин, друзі, які стосуються військової допомоги нашими західними партнерами. Міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен заявив, що Україна до кінця поточного року отримає ще одну партію данських винищувачів F-16. Дуже дякуємо їм, але не хотілося, щоб знову було так, що ми от дізнаємося про доставку ще 6 винищувачів, які аж ніяким чином не повпливають на ситуацію на полі бою. Це прикрість, яка сьогодні є фактом, і я ще раз наголошую, що нам потрібно дуже оперативно ухвалювати рішення щодо нарощування власного виробництва зброї. Відповідні сигнали надходять, нібито хтось щось кудись інвестує, але ми добре бачимо, що нам не вистачає зброї. Натомість Росія робить це набагато вправніше за допомогою своїх партнерів Кореї Північної, Ірану, Китаю, Індії, так, тому що Індія купує багато нафти на Росії і платить за це гроші, за які вона придбаває компоненти того ж самого Китаю і може виробляти зброю. Це є великою проблемою. Про це я сподіваюся, що Зеленський буде говорити на асамблеї ООН 25 вересня. Принаймні такі заяви лунають, і за цим також буду, друзі, слідкувати. І на завершення ще одна вам цікава, але неприємна новина. У Верховній Раді все ж таки розглянуть законопроект про підвищення податків. Податковий комітет Верховної Ради України прийняв до повторного першого читання версію урядового законопроекту про підвищення податків, який передбачає, я вже це сьогодні озвучив у попередньому відео, коли спілкувався зі своїм колегою Ігорем Чаленко, ви можете подивитися це відео у мене на каналі. Зокрема, законопроект передбачає підвищення військового збору з 1,5% до 5%, збільшення податків для першої та другої групи ФОП, Збільшення податків для фінансових компаній до 25%, також податок на прибуток для банків збільшення до 50%. Цю норму хотіли прибрати, її повернули. Військовий збір 1% від доходу для фізичних осіб-підприємців третьої групи. Ну, в такий спосіб нібито мають зібрати до бюджету в цьому році 58 мільярдів гривень, а в 2024-му 137. Чи вирішує це глобальну ситуацію з покриттям дефіциту бюджету України? Звісно, ні. Але чи збільшиться тіньовий ринок і взагалі тіньовий бізнес в Україні? 100% да. Тому що без створення сприятливих умов для бізнесу влада просто банально і примітивно підвищує податки, а це дуже гарний привід, в лапках, звісно, для бізнесу переходити в тінь. Натомість контрабанда як йшла, так і йде. Контрафактна продукція в Україні виробляється і продається, яка не обкладається податками. Той, хто платить податки, заплатить більше. Той, хто не платив і кого влада кришує, далі їх не платитиме. Ну, такий підхід навряд чи буде ефективним. Але таке підвищення податків, виявляється, задовольняє Міжнародний валютний фонд, від якого ми чекаємо всього-навсього 1,1 мільярдів доларів знову кредиту. Ну що, друзі, тут сказати вам на завершення? Та, новина не дуже приємна, але швидше за все цей законопроект буде ухвалений, що, як на мене і на моє переконання, просто швидше вириє могилу цій владі. Єдине питання, коли можна буде її переобрати. Це може статися, звісно, що в умовах, коли буде відсутній воєнний стан і будуть проведені вибори. А те, що вони будуть, я, чесно кажучи, сумніву не маю. Тому що з такими рішеннями до виборів все ближче і ближче. Дякую, друзі, що були зі мною. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте, поширюйте, ще раз наголошую, це відео друзям, ставте вподобайки, проявляйте активність під відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!